Вітаю, шановні глядачі, друзі. Пасування м'яча щодо переговорів, ну і договорнячка в цілому продовжується. Зранку ми вже робили відео, як ми, по суті, взяли ініціативу і в дечому переграли Кремль в їх спроби звинуватити нас у небажанні миру. Зараз ми можемо говорити про реакцію Заходу в особі Німеччини, Франції, а також що там накокарікали в Кремлі. Позиція в них доволі в'яла, і це цікаво, що ми справді починаємо з європейцями задавати тон. А Фредовичу треба прокидатися. Це надзвичайно важка для нас історія про копіум, рожеві окуляри Фредовича щодо Москви. Ну, все по порядку. Отже, в суботу представники коаліції охочих особі Стармера, Мерца, Макрона та Туска прибули до столиці, де пробували вибудувати власну лінію щодо мирних перемовин, ще й визначити, як впливати на Трампа. Одним з важливих кроків до тиску на Кремль було б запровадження тридцятиденного перемир'я. З однієї сторони, тридцятиденне перемир'я не дало б Кремлю можливості використати паузу в пару днів з метою тактичного перегрупування, а порушення цього строку було б ще одним сигналом для США, що Кремль їх кидає. З іншої сторони, відмова від перемир'я була б тригером для Трампа. Його несистемність могла б зіграти зараз і проти Кремля. Тому вони придумали байку про Стамбул, аби пустити знову пилюку Трампу, тобто московити. При цьому перемир'я не запровадили, бо треба ж далі тиснути в надії отримати більше. Реакцію Трампа ми вже описували у ранішньому відео, а сам пост ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі. Ми там, по суті, дуже оперативно найактуальніші новини виставляємо. І фактично Україна зробила дві поступки. Перше, ми погодились на повне безумовне перемир'я на тридцять днів. Друге, ми готові вести переговори на найвищому рівні. Питання, чи кремлівський мудак приїде, є відкритим, але вже там заявили, що Пєсков і компанія, що такі зустрічі між лідерами не готуються за пару днів. Тобто застуть, скоріше за все. Відправить чергових емісарів, які будуть повторювати стару і добре відому казочку, яку вони розказують нам ще з двадцять другого року. Та з чотирнадцятого, навіть сказали би. А от європейці надають нам необхідну підтримку в нашій боротьбі за несистемно відірваного Фредовича. Так Рубіо привітав канцлера з призначенням та обговорив спільну мету країн – припинення війни в Україні. Німеччина у координації з європейськими партнерами має намір підготувати санкції проти Москви, якщо Москва не виконає вимоги щодо припинення вогню у війні в Україні. Якщо до понеділка не буде запроваджено режим припинення вогню, буде розпочато підготовку до санкцій, заявив речник уряду Стефан Корнеліус у Берліні. Час спливає, у нас залишилося дванадцять годин до кінця цього дня. Хоча тут можна покритикувати Мерца, що його уряд досі боїться дати нам ракети «Таурус». Або ж, ми ж пам'ятаємо, що вони засекретили передачі. І ми не знаємо, передали вони нам чи не передали, тому, можливо, і не будемо критикувати, будемо чекати хлопків у відповідних місцях.
Так що чекаємо. Загалом ми розуміємо, що ця зброя не є переломною, але як політичний сигнал варто б про неї нагадати. Тож будемо очікувати. Схожий меседж зробив і президент Франції Макрон під час візиту на об'єкт оптичної групи своєї країни, там фірма відповідна, заявив, що в Московії є вибір показати, чи будуть діяти серйозно вони і погодяться на мир, чи будуть запроваджені нові санкції. Також устами міністра закордонних справ було сказано, що Зеленський скористався нагодою та запропонував особисто поїхати до Стамбула. В свою чергу французи закликають поступити і кремлівського мудака відповідним чином, або б будуть наслідки. Французький міністр підтвердив, що припинення вогню є необхідною умовою для будь-яких мирних переговорів в Україні. Очевидно, що переговорів про справедливий і тривалий мир без припинення вогню не буде, бо ми не можемо вести мирні переговори під бомбами та атаками дронів на полях війн. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас теж підтримала цю європейську браваду про перемир'я. Вона заявила, що перемовини не можуть тривати під обстрілами, та й загалом треба продовжити тиск, аби змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Справді, багато європейських країн об'єдналися в надії, що зможуть або Кремль всадити за стіл переговорів, або переконати Трампа більше допомагати нам. Тому, важливо, ідея із посиленням санкцій більше імпонує мирному Трампу. Хоча, на нашу думку, ідея зі зброєю була б більш сильнішою. Бо Кремль що так, що так звинувачує, що до них використовується мова ультиматуму. Щодо нього, Кремля, більш детально, що вони там наговорили. Глашатай Кремля Дімка Пєсков сказав уже позицію Кремля, і вона цілком очікувана, відповідає реальним планам. Відповідає реальним планам Москви. На цю погрозу щодо санкцій в разі відмови від тридцятиденного перемир'я Пєсков сказав, що така мова ультиматумів для Московії неприйнятна, вона не підходить для них. З Московією не можна розмовляти такою мовою. Що цілком очікувано. Маємо дуже глибоке переконання, що потім Кремль скаже, що оцей ультиматум про перемир'я буде підставою звинуватити нас у небажанні миритися. І тут знову всі карти лежать у Фредовича. Чи буде він далі вірити цим байкам Кремля, чи нарешті там почне оці погрози і висловлені ним втілювати Ахремом чи іншим представникам його команди теж. Бо поки Трамп дивиться на це крізь пальці і тисне на нас. Він далі, хоче чи не хоче цього, дає карти в руки, аби продовжувати затягувати процес і далі воювати. Єдине, що Трамп говорить, це про важливість зустрічі у Стамбулі чи Константинополі, як вам ця назва як подобається, то і використовуйте, і приймайте. На його думку, він буде дуже наполегливим щодо неї, цієї зустрічі. Від неї можуть вийти хороші речі. Теж ця заява у нас На нашому телеграм-каналі є, можете подивитися копіум від Фредовича. Рожеві окуляри Фредовича. Але, по суті, ми вже не раз говорили, Кремль далі буде, по суті, воювати, у них там плани. Вони, відчуваючи силу, вірять, що перемога якраз близько, і, на їх думку, вся ця гра поки їм не на користь. Вони сподіваються, що байденівська допомога завершиться, і Захід не зможе нам допомогти. Ми, звісно, і далі будемо спостерігати за цим всім. Але знову-таки бачимо, що Європа більш серйозна, Німеччина включилась більш ультимативно, і це добре, це прекрасно, тому що чим сильніше гравці включаються, тим добре. Ми чекаємо, що Європа, по суті, підготує Трампа до реальних дій нарешті, і він перестане вірити, що там Кремль хоче гратися в якийсь мир. Хоча це важко, звичайно. Ми бачимо, що Трамп чіпляється за будь-яку, там, за будь-який писк зі сторони Кремля. Кремль водить його за ніс, як може, і все. От і вся історія. Скільки там вестися буде Фредович, на це невідомо. Дуже дивна історія. Бо за там малий піск в його сторону він готовий прям тарифи, найулюбленіше своє слово, запроваджувати і прямо от рвати стосунки, а тут він там прям за цей Кремль тримається, як з писаною торбою з ним ходить. Ну, видно, що, знаєте, розставання з такими відірваними від реальності думками важко. Воно вдається Дональду Фредовичу. Ми сподіваємося, що рано чи пізно справді терпіння його е, закінчиться, і він почне лупашить тим, чим треба лупашить, тому що це вже, ну, нікуди не годиться. Так от вірити в краще, як от говорили, що от там Кремль дав наказ не стріляти, те, що полетіла ракета, це вже е, наказ не послухали військових. От вже придумують, що можна, аби його тільки відмазати. Дуже дивна ситуація. Але так чи інакше реальність змусить подивитися правді в очі. На то й сподіваємося. Всім всього найкращого, дорогі друзі, до побачення.